Персюнь, Персюнь. Що там таке? Ревізія, да? Дивись, що ми тобі зробили тут. Іди сюди. Давай, давай. Піднімайся. Дивись. Мишаки твої. Мишаче царство. Це така вежа мишача. Ти все одно тут не спиш. Мишаки будуть спати. Ну що? Мишачий король. Такий. Оба. Вибирай мишака. На день. Якого будеш ганяти.
Це при тому, що це тільки мишки. А ще рибки, пінгвіни десь по хаті.
А це ще не всі мишки.
Позапулював. Персик, що будемо сьогодні шукати мишок твоїх і пінгвінів, і рибок? М? Будемо шукати? Під ліжком, під холодильником, під диваном.
Ревізія така буде. Акуратно злазить.
Это все моє.
Да. Тримається. Оба. Скинув. Скинув мишака. Ну, такого скинув. Персюнь, а тут ще ось дивись. Хвост. А ще там щось. А, ти не одного скинув, ти трьох скинув. Ось таких. Да? Будеш щось діставати звідти? Давай, діставай вже, що там. Що там таке? Тут ще цих палочок куча. Такий дятел. Не цікаво. Це ж була підставка така. Він її вирвав, погнув цю палку. Це притом така стальний дріт такий міцний. От. Він прям міцний. Він його погнув. Десь ту підставочку треба буде знайти. Можливо, вдасться ще раз приклеїти.
Куча вірьовочок, палочок. Так що ти там дістаєш? Там ще якісь миші є, вроді витягував. Ух ти. Не знаю, що він там. Ну, персик в роздум'ях, що йому вибрати.